Я думаю, що це подстава. Я так думаю. Скандал устроили. Потому що Трамп, е, е, я думаю, він склонний підтримувати Путіна.
Ну, Зеленський молодець. Він хоче миру, тільки ем, не такого, щоб е, Україну поділили і е, в нас осталась тільки Западна Україна.
Думаю, що погано. Це зрозуміло, що не буде підтримки. Думаю, що це не красить таку державу, як Сполучені Штати Америки. І та сторона, і та сторона щось повели себе, по-моєму, не зовсім.
Это было специально спланировано, поэтому там специально его в ловушку заманили и вызвали на конфликт. Я думаю, они на стороне Путина, поэтому хотят, чтобы мы сдались, чтобы никакой победы не было.
Я думаю, що все одно буде все по-нашому. Розпачу нема.
Це був, чесно скажу, ну, дурдом якийсь, і мені було, ну, якось це, ну, тупо було, якась ситуація була. Я повністю згоден з президентом Зеленським, я його підтримую.
С моей точки зрения, это, конечно, все очень печально. Сказать, на чьей стороне, чья сторона была больше, не права. Ну, я считаю, что все-таки американцы в этом смысле выглядели очень некрасиво. Потому что откровенное такое нападение на гостя.
Дуже пристойно відповів президент. Для сучасних фашистів російських не треба ніколи переклонятися треба. А то, що показали ці двоє, люди колись ще будуть їх дуже згадувати гидким словом.